Мої вітання в прямому ефірі «Суспільне мовник Дніпра», в студії Ірина Григор'єва, сурдопереклад Ганна Костікова. І далі про головні події міста і області на цю годину. Рішення міськради про пільговий проїзд для школярів в електротранспорті вже діє. Квиток у ньому коштує дві гривні, доступний для продажу. А от чи працює знижка в маршрутних таксі, дізнавались наші журналісти.
Євтушенко Ілля – учень шостого класу. Каже, учнівського квитка ще немає, громадським транспортом пересувається регулярно.
Я їжджу кожного ранку е, з Червоного Камню на шістдесят шостій маршрутці до школи. Е, пи- е, Я пробую платити п'ять гривень, але водії го- говорять, що льгота не діє, тому я плачу сім.
Голова профспілки автоперевізників Михайло Тонконогий розповідає, чому без учнівського квитка водії можуть відмовитись надати пільговий проїзд.
Зараз поки що е, водії починають возити по тим учнівським квиткам, які їм надаються, але коли, ну, от уже, уже були е, поодинокі, скажімо так, поки що випадки, але це перші дні роботи е, нової системи, коли е, хлопець, е, він студент вже, взяв, надрукував собі на принтері учнівського квитка з роздрукованою печаткою, да, вона не е, проштампована наживо, вона роздрукована, і намагався проїхати як школяр. Водії визначають, як правило, це на власний розсуд. Звісно ж, коли дитині там на вигляд там десять, дванадцять, тринадцять років, то зрозуміло, в принципі, і без учнівського, що це дитина-школяр. І, е, в принципі, таким дітям надаватимуться е, пільги на проїзд. Проїзд для таких дітей коштуватиме п'ять гривень двадцять п'ять копійок.
В департаменті освіти нам розповіли, як саме отримати учнівський нового зразка.
Як батьки написали заяву, приклали до заяви фото. І все. Особливо нічим цей учнівський квиток не відрізняється. Але було проговорено з департаментом транспорту, для чого, щоб наші кондуктори знали, ось саме ось так буде виглядати орієнтовно учнівський квиток. І розміри вказані, це сім на дев'ять сантиметрів, фото три на чотири наклеюється. І обов'язково вказується заклад, де вчиться, дата народження, прізвище, ім'я по батькові дитини, дата народження, коли виданий. Що також хочу зазначити, що учнівський квиток, відповідно і до положення про учнівський квиток, який діє, і цей учнівський квиток, він діє впродовж поточного навчального року, тобто до першого червня. Батькам треба звернутися до адміністрації, подати заяву до школи на ім'я директора, і таким чином будуть роздрукований цей учнівський квиток.
Кількість пільгових місць у транспорті для школярів не обмежена. Щоб скористатись послугою, дитині необхідно мати при собі учнівський квиток нового зразку. Олена Ростовцева, Богдан Антоненко, Павло Черненко, Олексій Коренев. Новини п'ятдесят першого.
Ну, по школьному.
Новий сміттєвий полігон у Дніпрі будувати не будуть. Про це після тридцять п'ятої чергової сесії заявив міський голова Борис Філатов. Наразі поблизу Діївки будують четверту чергу полігону «Правобережний». Місцеві мешканці скаржаться на постійний сморід та хвороби, які пов'язують з проживанням біля сміттєзвалища. Нагадаємо, у дві тисячі шістнадцятому році депутати міської ради підтримали рішення про закриття полігону «Правобережний». Про розвиток ситуації далі в нашому сюжеті.
Полігон «Правобережний», перша черга якого була побудована у дві тисячі дванадцятому році. Віра Гунько з чоловіком мешкають на житловому масиві Діївка п'ятдесят вісім років.
Відчуваємо такий сморід, що не можна ні вікна відкрити, нічого. І утром, як вийдеш, задихаємося. І ще й дитина. І кожен день почти, кожен день така історія. Ми вже не можемо ні жити, ні дихати, ні малі діти, ні старики. Оце два-три роки взагалі не можна дихати.
Нагадаємо, двадцятого жовтня дві тисячі шістнадцятого року на п'ятнадцятій сесії міської ради депутати прийняли рішення про закриття і рекультивацію полігону «Правобережний». В рішенні, підписаним Борисом Філатовим, зазначалось припинити експлуатацію комплексу раціонального використання та зберігання побутових відходів «Правобережний» у термін до дві тисячі двадцятого року. дев'ятнадцятого вересня дві тисячі вісімнадцятого року міський голова Дніпра Борис Філатов заявив, що будувати полігон в новому місці не будуть.
Завтра сделать где-то полигон просто в поле, ну это априори невозможно.
Завтра побудувати полігон десь в полі апріорі неможливо.
В цій ситуації, каже Борис Філатов, будуть покращувати діючий полігон.
Он, наверное, один из самых передовых полигонов э, вообще во всей стране.
Він, напевно, один з найбільш передових полігонів в усій країні, починаючи від технологій, що застосовуються.
Начиная от применяемых всяких технологий, я имею в виду закупленная новая техника, э, перекладывание мусора бентонитовыми матами, установка пропановых пушек для отпугивания там случайных птиц и прочее.
Закуплена нова техніка, перекладання сміття бентонітовими матами, установка пропанових гармат для відлякування випадкових птахів і закінчуючи тим, що у нас є, на відміну від інших полігонів, що історично утворилися в інших територіальних громадах, у нас є всі документи, і Міністерство екології, у нас є всі проекти.
И заканчивая тем, что у нас есть, в отличие от других полигонов, исторически сложившихся в э, Украине, других территориальных громадах, у нас есть все документы, Министерство экологии, у нас есть все проекты. Почему мы достаточно успешно и ведем переговоры, в том числе с международными разными инвесторами, как я уже говорил, японцами, австрийцами, англичанами, по установке там либо мусороперерабатывающего, либо мусоросжигательного завода.
Тому ми досить успішно ведемо переговори з різними міжнародними інвесторами – японцями, австрійцями, англійцями – про встановлення там сміттєпереробного або сміттєспалювального заводу. Сміттєспалювальний завод коштує від трьохсот мільйонів євро.
Мусоросжигательный завод от трёхсот миллионов евро.
Покажіть, де їх взяти.
Покажите, где их взять.
Тетяна Лампіка, голова громадського формування «Екологічний патруль» та голова громадської ради при Державній екологічній інспекції Дніпропетровської області, каже, у дві тисячі шістнадцятому році перебувала в робочій групі щодо рішення про закриття і рекультивацію полігону Правобережний до дві тисячі двадцятого року. Вона розповідає про вплив на здоров'я людей, які живуть поряд зі сміттєзвалищем.
Птахи, яких ви бачили на полігоні, вони є переносчиками цих шкідливих речовин, і е, вони далі е, летять на городи приватного сектора, і вони можуть переносити е, е, чи інфекції, чи якісь там небезпечні речовини на іншу територію і забруднювати. Да? А також дуже небезпечно це ті фільтраційні води, які зберігаються на території полігону, вони не відкачуються, вони мають таку властивість, що вони можуть пропитуватися через ґрунт і попадати до води.
За словами Тетяни, вона пропонувала міській раді встановити лінію сортування сміття. Жінка каже, це дозволило б зменшити кількість сміття, яке потрапляє на полігон, приблизно вдвічі.
Замість цього ми маємо четверту чергу, яка на сьогоднішній день будується, і замість того, щоб будувати технічні засоби, да, ми йдемо в сторону захоронення.
Тетяна Загора, Богдан Антоненко, новини п'ятдесят першого.
Про маловідомі факти з біографії промисловця Олександра Поля говорили у Кривому Розі на презентації збірки професора Ігоря Кочергіна. Автор присвятив свій твір видатним діячам Катеринославської губернії і багато уваги приділив Полю, завдяки якому Дніпро отримало друге дихання.
Збірки, присвячені видатним діячам-дворянам Катеринославської губернії, Ігор Кочергін представив у Кривому Розі вперше. Кочергін – професор Дніпровської політехніки та голова Дніпровського осередку Національної спілки краєзнавців України. На зустрічі з істориками та краєзнавцями він поділився цікавими фактами, які вдалося відшукати.
Тут є люди, які, скажімо, мені близькі, з якими є про що поговорити, тому це приємне місце для презентації книжок. А чому ці книжки? Ну, напевно, є інтерес. Мій прямий обов'язок, якщо є інтерес, я туди їду.
Велику увагу приділив Кочергін промисловцю Олександру Полю. Зокрема, пояснив, чому за радянських часів цього діяча згадували рідко і неохоче, незважаючи на великі заслуги перед містом.
Він був ліберальний поміщик, хоча, коли почалась селянська реформа тисяча вісімсот шістдесят першого року, не сказати б так, що він радісно її зустрів. Тобто він не дуже хотів втрачати і землі, і селян. Він виступав за те, щоб селянам так просто землю не віддавати.
Зокрема, підтримав в цьому він Міклашевського, губернського маршалка дворянства тоді. Він був противником безумовного звільнення з землею. Тобто він виступав за те, щоб дворяни-поміщики отримали компенсацію за це.
Поспілкуватися з істориком-краєзнавцем прийшли викладачі і студенти різних факультетів вишу.
Особливі питання цікавлять нас наступні. Я знаю, в Кривому Розі наша місцева краєзнавець Пахітун Людмила Афанасівна веде дослідження поміщиків Кривбасу, от, а тут також перетинаються поля дослідження, тому це перший, перший такий пласт. А другий, звичайно, по життєдіяльності Олександра Миколайовича Поля і особливо оцінці його з точки зору сьогодення.
Ми займаємося теж краєзнавчою роботою, показати те, що є, роззнайомитися з дніпропетровцями. Цікава така ніша, і вона повинна досліджуватися з різних аспектів. Тому от такий інтерес.
Учасники заходу говорять, такі матеріали відкривають чимало важливих тем, які стануть у нагоді не лише під час занять, а й приваблять багатьох молодих дослідників історії свого краю.
У четвер, двадцять сьомого вересня, у Кривому Розі відкриють пам'ятник Володимиру Великому. Загальна висота монументу понад двадцять метрів. Його автор, криворізький скульптор Володимир Токар, сподівається, що серед відомих в Україні пам'ятників хрестителю Київської Русі Криворізький має стати найвищим. Монумент встановлять на місце раніше декомунізованого діяча Артема. Перші в Україні змагання дронів відбулися на Черкащині. За звання кращого безпілотного комплексу боролися десять екіпажів різних силових відомств. Змагання присвятили пам'яті генерал-майора Ігоря Момота. Подробиці далі.
Взлет Днепру один разрешаю.
Зліт Дніпру один дозволяю в зону пошуку номер три.
Зону поиска номер три.
Першим в небо піднявся безпілотник патрульної поліції. Бортом «Лелека сто» пілот управляє з автомобіля.
На цих літаках з п'ятнадцятого року виконували завдання в зоні проведення бойових дій. На даний час працюємо в патрульній поліції, виконаємо, виконуємо завдання по забезпеченню громадського порядку. Час знаходження в повітрі до двох годин. Відстань, яку він може пройти, десь до ста кілометрів.
Наступними до вильоту готується екіпаж Держприкордонслужби України. На безпілотнику «Спектр-М» оператор Михайло Гордуловський кілька років облітає кордон держави.
Ось цей так, назва, так називаємий бомболюк, який е, відкриває дешифрувальник під час роботи. Там знаходиться основна камера, з допомогою якої він Веде відеофіксацію, там правопорушення.
Умови змагань для всіх екіпажів однакові. По території полігона на відстані десять, п'ятнадцять, двадцять кілометрів розміщені різні цілі. Оператори безпілотників повинні їх знайти і зафільмувати.
Нужно выявить и идентифицировать человека.
Потрібно знайти і ідентифікувати людину.
Обязательно будет находиться на каждой точке по три человека.
Обов'язково на кожній точці буде по три особи.
Один в спортивной форме, один в военной форме и один с ружьем, с автоматом.
Один у спортивному костюмі, інший у військовій формі, а ще один із зброєю, автоматом. Необхідно побачити ще автомобіль, марку, колір, номер.
Машину, какая это машина, тип, цвет и номер этой машины, госномер, если смогут они.
І, звичайно, інфраструктуру, перехрестя, де ростуть дерева та що є поблизу.
До участі у змаганнях сьогодні залучили вітчизняних виробників дронів. Директор підприємства-виробника Андрій Пуляєв приїхав із двома пристроями.
Весь аппарат разработан у нас. Некоторые аппараты, такие как двигатель, автопилот, это покупные изделия.
Його розробляють у нас. Деякі елементи, такі як двигун і автопілот, купуємо.
На сегодня, к сожалению, Украина не делает таких пилотов.
На жаль, в Україні їх поки що не виготовляють.
Хотелось бы в будущем момент.
У середньому апарат може коштувати, не враховуючи ціну камери, двадцять п'ять тисяч доларів.
В среднем аппарат без использования, не считая камеры, может стоить примерно двадцать пять тысяч долларов.
Демонстрували свої навички оперативні працівники спецслужб України, літали на безпілотнику китайського виробництва.
Со ста пятидесяти метров видимость отличная.
Зі ста п'ятдесяти метрів видимість відмінна.
То есть это, скажем так, при такой погоде будет и выше.
Скажімо, за такої погоди буде і вище.
Это сто пятьдесят метров мы брали при температуре выше.
Цю висоту ми брали за температури двадцять плюс.
А вот номер машины, вот эта камера, вы пробовали, пытались взять номер машины?
А номер автомобіля можна розгледіти з цієї камери? З якої відстані?
Полтора километра.
Півтора кілометра.
Реально полтора километра. На картинке есть ю ти си координаты выводят?
На картинці виводяться U T F-координати?
Да.
Так.
Ольга Котляр, Сергій Єфімов. Новини для п'ятдесят першого.
Це всі новини випуску. Дякую за увагу. Зустрінемось завтра.